Стіл Віраж – нова модель компактного і практичного письмового столу від фабрики Пехотін. Чудовий варіант для створення робочого місця для роботи або навчання вдома. Надбудова у вигляді полиць дозволяє розмістити декоративні предмети для душі, також шухляди в кількості три штуки на роликових напрямних. Довжина столу метр десять. Колір дуб крафт білий. Для тих, хто цінує комфорт, якість і красу. З надбудовою є стіл фаворит у новому кольорі бетон. Довжина буде трошки більша один метр тридцять сантиметрів, відповідно стільниця просторіша. Місця для зберігання більше, тумба та шухляди з більший та менші розміру. Використовуйте з легкістю, а також оформлюйте розстрочку для заощадження в даних моделях. Сподобались моделі? Бронюйте онлайн прямо зараз по мінімальній предоплаті.